Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Astrology, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вас ця тема цікавить і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – перехід Урана в знак Близнюки. І в цьому відео ми поговоримо, що нам приніс Уран в Тельці, як він проявить себе в Близнюках, чому він себе добре почуває в Близнюках, які зміни та в яких сферах можуть відбуватися, проблеми Урану в Близнюках і як вижити в епоху Урану в Близнюках, тому що Уран проходить по одному знаку 7 років. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам адаптуватися під енергії Урана на найближчі 7 років, для того, щоб знайти нові варіанти спілкування та обміну даними, для того, щоб впровадити нові технології у своє життя, для того, щоб змінити своє життя і отримати нові можливості і розвиватися, та надихатися на пошук оригінальних ідей і відкривати нові горизонти. З 7 липня до 8 листопада 2025 року Уран увійде в повітряний простір знаку Близнюків, знаменуючи початок періоду стрімких змін в інтелектуальній, інформаційній та технологічних сферах. Цей короткочасний період стане своєрідним пробним етапом для енергій, які будуть розвиватися з 26-го року. Уран – досить повільна планета. По одному знаку він проходить 7 років, тому зміни, які він вносить в наше життя, досить помітні. Тому що Уран діє несподівано, і ми ніколи не можемо припустити, на що зверне увагу Уран, і найчастіше можемо бути не готові до несподіванок, які він приносить. Але не варто його боятися, тому що Уран влаштовує всі струси, навіть болючі, для того, щоб ми звільнялися від стереотипів, від застарілого, від алгоритмів, від залежності від тих чи інших людей, від роботи, відносин, матеріальних прив'язок, щоб освіжити і внести в наше життя нововведення. Уран в Тельці створював нам трансформації стабільності. З 2018 року, перебуваючи у знаку Тельця, Уран змінював наші звичні підвалини у сфері матеріального благополуччя.
ресурсів і комфорту. І за ці роки ми зіткнулися з фінансовими змінами, а це глобальні економічні реформи, зростання цифрових валют, перегляд цінностей. Також відбувалися зміни в екології та землеробстві. З'являлося більше уваги до сталого розвитку, з'являлися нові технології в сільському господарстві. А в особистих змінах багато хто відчував дискомфорт від необхідності залишити звичну зону комфорту та важливість перегляду своєї системи цінностей та змінити спосіб життя. У багатьох змінювався спосіб життя, когось різко скоротили на роботі, багато хто змінив роботу, змінив місце проживання, у когось змінився графік роботи. Тобто про стабільність і комфорт мова не йшла. Уран буквально прибирав ґрунт з-під ніг, особливо у фінансовій сфері. Спеціально для того, щоб ми шукали нові алгоритми, шукали нові шляхи заробляти гроші, щоб ми по-новому подивилися на те, як ми можемо застосувати свої навички, таланти, здібності. Адже Уран – це про креативність та оновлення. Уран – планета раптових проривів, технологічних стрибків і звільнення від кайданів. І, входячи в повітряний рухливий простір допитливих близнюків, для світу розпочнеться фаза радикальної трансформації всього, що пов'язано з інформацією, комунікацією, мисленням, зв'язками та рухом. І це не просто зміна декорацій, а повне перепрошивання самої операційної системи людської взаємодії. Уран – це планета, пов'язана з реформами та революційними змінами, нововведеннями, науковими відкриттями, які не вписуються в стандартні рамки та шаблони, і буде нас дивувати та приносити несподіванки. Знак же близнюки – це про інформацію та її передачу між людьми, обмін інформацією, навчання, комунікації, засоби зв'язку та транспорту, торгівлю та комерцію. І це не просто зміна, це ніби землетрус стався не під ногами, а в голові. Тож з 7 липня розпочинається перший захід Урана в знак Близнюки, а вже з листопада в ретроградному русі Уран повернеться в знак Тельця для того, щоб озирнутися, а потім з квітня 26-го року зануритися на 7 років в повітряну сферу, щоб остаточно розпочати епоху швидкості, розумної еволюції та вибухів свідомості. І той досвід, який ми набули під час перебування Урану в Тельці, ми будемо переносити на інформаційний рівень, де ми вчитимемося по-новому спілкуватися один з одним, спілкуватися зі світом, шукати нові способи продажу, обміну інформацією та укладання договорів.
Уран в близнюках говорить про те, що повинна відбутися ще більш серйозна революція в плані використання новітніх технологій, штучного інтелекту, робототехніки і всього, що пов'язано з технологіями майбутнього. А зараз нам важко уявити, що ще нового і досконалого придумає людство. А те, що воно буде, це точно. Близнюки – знак комунікації, навчання та зв'язків. І це простір для Урану, щоб проявити себе як каталізатор новаторських ідей та проривних технологій. Знак Близнюки пов'язаний зі спілкуванням, і це в наш час насамперед інтернет та штучний інтелект. З іншого боку, Уран – це руйнівна сила, тому у цих сферах можуть очікуватися приголомшливі інновації, які можуть зруйнувати звичні для нас месенджери, відеохостинги, і швидше за все в цих сферах може творитися хаос, революція та щось неймовірне в інформаційному полі. Цей перехід завдасть глобальних змін як у світі, так і у житті кожного з нас. Близнюки асоціюються з третім сектором гороскопу. Це також символ наших відносин із сусідами. І в глобальному сенсі Уран може підривати сусідські відносини між країнами і руйнувати все звичне та стійке. З іншого боку, Уран стане тими найзаповітнішими дверима в плані новітніх винаходів в авіації та космонавтики. Знак Близнюки управляється Меркурієм. І з негативного боку Меркурій часто символізує злодійство, тому Уран в Близнюках провокуватиме на нові кримінальні схеми крадіжки грошей з банківських карток і з банків, тому банкам потрібно ще ретельніше подбати про власну безпеку. Тому подвійний знак Близнюки може подвоювати всі речі і події. Тому все, що відбуватиметься в одній частині світу, може відразу відображатися такими ж подіями і в інших частинах світу. І все відбуватиметься за законом парного випадку, бінарності, і в особистому житті кожного з нас також не виключено це. Цей перехід може принести несподівані, екстраординарні новини та спрямує непередбачувану швидкісну уранічну енергію на всі сфери нашого повсякденного життя, особливо перетворюючи та прискорюючи процеси інформаційного обміну, поїздок, технологій та навчання. Близнюки додадуть цьому імпульсу багатоваріантність і стрімкість, роблячи зміни захоплюючими і всепроникними. Уран в Близнюках – це енергія змін та повітряна свобода.
Також не виключена революція в освіті. Це оновлення методів навчання, впровадження нових підходів до знань та інформації. Зміни в суспільстві також будуть відбуватися, а це можуть бути зміни в формах спілкування, може бути більше свободи та мобільності. В той же час ця повітряна енергія створить ефект турбулентності, тобто на нас чекають несподівані ситуації, які вимагатимуть гнучкості і швидкості прийняття рішень. Що відбуватиметься в світі? Світ почне говорити швидше, думати інакше, жити за логікою швидкості, хаосу та коду. Це не про руйнування, як було в Тельці, це про деструкцію звичних смислів. Уран в Близнюках спочатку підриває, потім перезавантажує. Люди можуть перестати слухати, вони можуть перехоплювати. З'явиться нова мова, гібрид слів, картинок, звуків, коду. Самі думки стануть коротшими. Традиційні школи, ЗМІ, державні пропаганди, все, що розраховане на повільне сприйняття, може почати розсипатися. Чому Уран добре почуває себе в Близнюках? Уран – планета інновацій, цікавості, несподіванок, астрології, спільнот. Все це любить динамічний та допитливий знак Близнюків. Він готовий пробувати нове, підлаштовуватися під зміни, організовувати спільноти. Тому Уран тут не зустріне спротиву, а навпаки, отримає підтримку. Тим більше, що перші роки Уран матиме підтримку сприятливих аспектів планет Нептуна, Плутона та Сатурна. Особливо тут треба виділити тригон, максимально сприятливий аспект Плутона із знаку Водолій. Важливо, що Уран керує цим знаком, а в ньому проходить планета радикальних змін Плутон, надаючи підтримку Урану. Отже, нас чекає не просто прискорення прогресу, а революційний стрибок у багатьох областях. На що саме вплине Уран в Близнюках? По-перше, це прискорення технологій, пов'язаних із переміщенням, автомобілебудуванням, авіаційні та космічні технології, глибоководні апарати тощо. Тут варто очікувати справжнього прориву. По-друге, це зміни у галузі інтернету та інших комунікаційних систем. Особливо варто виділити штучний інтелект.
Попередні цикли Урана в цьому знаку запускали цю тему. Зараз вона вийде принципово на інший рівень. Багато хто в цьому побачить загрози, але гармонійний перехід дає надію на м'якшу реалізацію цієї теми. Третє. Наукові теорії та системи освіти. Наприклад, теорія еволюції Дарвіна вперше була опублікована під час переходу Урану в знак Близнюки. Зараз її багато хто заперечує. Мабуть, і інші питання, поставлені на таких транзитах, теж можуть бути переглянуті. Щодо освіти, то тут інновації передусім торкнуться середньої та середньоспеціальної освіти. При цьому вищу освіту можуть чекати кризові часи. А ще перехід Урану супроводжує Венера, причому двічі, як в перший, так і в основний захід. Отже, тема світових фінансів проявиться. Мабуть, на нас чекають роки переходу на нові системи взаєморозрахунків. Плюс тема моди, хоч і багатьом це може здатися несподіваним, але такий Уран, він любить несподівані переходи. Як вижити в епоху Урану в Близнюках? В першу чергу це торкається гнучкості та адаптації. Важливо розвивати цифровий імунітет, вчитися критично оцінювати інформацію, перевіряти джерела інформації, розпізнавати маніпуляції, освоювати інструменти захисту приватності. Також важно стати майстром адаптації. Це гнучкість розуму, готовність вчитися новому. Догми більше не працюють. Важливо прокачувати навички комунікації. Особливо це стосується підростаючого покоління. Уміння ясно, переконливо та адаптивно доносити думки усно, письмово, через нові медіа стане надцінним. Час вивчати нові мови та технології спілкування. Також важливо будувати мережу усвідомлено, оточувати себе людьми, які надихають, діляться знаннями, а не лише розважають. Також важливо брати участь у спільнотах, балансувати офлайн та онлайн, тобто знаходьте час для живого спілкування, тиші, читання, практику усвідомлення, щоб не втратити себе у цифровому потоці. Експериментуйте з навчанням, пробуйте нові формати, курси, платформи, створюйте свою унікальну освітню траєкторію.
Тому що уран в близнюках – це вітер змін, який дме зі швидкістю думки. Епоха вимагає вільної, гнучкої, адаптивної і критично мислячої людини, здатної орієнтуватися в океані інформації та використовувати технології для творення, а не для руйнування. І враховувати це треба не лише дорослим щодо себе, а й батькам, які зараз виховують дітей. Їм у цьому майбутньому жити. І, звичайно ж, це стане часом руйнування застарілих комунікаційних бар'єрів, систем знань та соціальних структур. І ті, хто чіпляється за старе, ризикують бути зметеним цим ураганом. Ті, хто відкриється новому, ті, хто допитливий, сміливий, знайдуть небачений раніше ступінь свободи слова, думки і зв'язку. Майбутнє належить мережам, швидкості та силі ідеї. Тож готуємося до несподіванок, а ще краще створюємо їх самі. Таким чином, коли Уран проходить по близнюкам, насамперед можуть бути значні зміни в інформаційних технологіях, нові нестандартні і навіть часом дуже революційні рішення в них, особливо в умовах нейромереж та штучного інтелекту, які активно розвиваються. А гармонійний бісекстиль між вищими планетами сприятиме потужному розвитку та бурхливому зростанню технологій, пов'язаних з віртуальністю. Тобто штучний інтелект в нашому інфополі стане нормою, голосові помічники, роботи, все більше автоматизація процесів, пов'язаних з інформацією, і все більше виведення людини з безпосередньої участі в них. Безліч поточних завдань ми вирішуватимемо електронно. Також можна очікувати на цей період нові винаходи і дуже інтенсивне впровадження в наше повсякденне життя нових інноваційних електронних пристроїв, засобів зв'язку, гаджетів і девайсів, побутової електроніки, електронно обчислюваної техніки, комп'ютерів та комп'ютерних програм, додатків, в тому числі пов'язаних зі спілкуванням, створенням та обробкою інформації. А це генерація текстів з використанням GPT-чатів, документів. Абсолютно природні на цьому тлі зміни у СМІ, видавничій справі, радіо. Тут буде наголошуватися на цифровізації та розвитку мережевих видань, а від друкованої продукції ми все більше будемо відходити. Також будуть відбуватися зміни у сфері транспорту, можливі реформи, впровадження нових технологій в засоби пересування, масовий випуск передових зразків транспорту, винахід нових типів двигунів.
Також на тлі Плутона у Водолії та Нептуна в Овні можна очікувати значних змін в авіакосмічній сфері та ракетобудуванні та реформи в них. А в сучасних військових умовах варто очікувати потужної модернізації та виробництва засобів безпілотних літальних апаратів та дронів. А в сфері торгівлі ухил буде робитиметься все більше в бік онлайн-шопінгу. З'являться нові платформи електронної комерції, нові сервіси доставки їжі, продуктів харчування та інших товарів і речей. Крім того, час Урану в Близнюках – це час людей, не таких, як всі. Це буде одночасно час людей з нестандартним мисленням, реформістів та експериментаторів, геніїв та частково безумців, винахідників та креативників, програмістів, IT-фахівців, фахівців з нейромереж, інженерів, проєктувальників, авіаконструкторів, астрологів, цифрологів та нумерологів. Разом з Плутоном у Водолії Уран в Близнюках сприятиме суттєвому прогресу в перелічених вище областях. Зокрема, інтерес до астрології лише зростатиме. Астрологічна інформація активно використовуватиметься і впроваджуватиметься у різні галузі нашого повсякденного життя. Уран в маси. На нас чекають значні зміни в житті, які часом можуть входити дуже і дуже різко і непередбачувано. А в позитиві це час несподіваних, але вдало складних обставин. Тож, для тих, хто готовий експериментувати та освоювати нові підходи, 25-й рік стане часом можливостей, які активно розвиватимуться в найближчі 7 років. Уран в Близнюках надихне на пошук оригінальних рішень, поєднання зусиль та відкриття нових горизонтів, які ведуть до ультрасучасного та технологічного майбутнього. Тож, у нас є 4 місяці, коли Уран нам покаже те, що почне впроваджуватися масово в життя вже з квітня 26-го року. А цей час – це буде час підготовки, де ми побачимо, які зміни нас чекають. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!